Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка однофазний електролічильник DDS2216 з кнопкою. У мене вже був огляд на такий, тільки без кнопки. Посилання залишу в описі. В комплекті лічильник, непотрібний папірець і заглушки для клем. Корпус призначений для монтажу на DIN-рейку. Габаритні розміри 37 на 78 на 66 мм. Займає два модульні місця. Розміри дисплея 26 на 16 мм. Підключати його дуже просто, зверху і знизу є по парі клемних колодок. В одну пару підключаємо живлення, в іншу навантаження, що куди не має значення. Я для демонстрації просто підключу зовнішню розетку з однієї сторони і вилку з іншої. Після підключення живлення вмикається підсвічування екрану. Воно працює 8 секунд і якщо не натискати кнопку, вимикається. Верхній ряд цифр завжди показує спожиту електроенергію. Зараз тут нулі, показання з'являться, коли накрутяться перші 100 Вт. Знизу кнопкою можна перемикатися між різними показниками. Також ці показники перемикаються автоматично, якщо нічого не робити. У другому ряді можна побачити поточну напругу, силу струму і споживання електроенергії. В якості навантаження підключу обігрівач. Після підключення навантаження почав миготіти індикатор. Наскільки я знаю, по цьому миготінню теж якось фіксують показники. Якщо ви знаєте як, напишіть про це в коментарях. Утримуючи кнопку, на дисплеї з'явиться напис C05. Що це, я гадки не маю. Спочатку думав, що це скидання показників лічильника, але ні. Ось він показує вже перші 100 Вт.
И кнопка
Утримую кнопку
Ну, тут вроде жирно, да.
і нічого не скинулось. До речі, при відключенні живлення показники теж не обнуляються. Підтримати канал можна вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, і нехай щастить!
А, нет, там полторы. Не бежит. Сейчас посмотрим. Тут тоже полторы.